Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Чергові незаконні затримання в Криму. Як росіяни тиснуть на адвокатів, які захищають політв'язнів. Документальний проєкт до десятої річниці окупації Криму. Які свідчення вдалося зібрати команді «Суспільне Крим»? Чергові незаконні затримання в тимчасово окупованому Криму. Цього разу адмінпровадження склали на кримського адвоката Еміля Курбедінова через заяву одного з адміністраторів телеграм-каналу «Кримський СМЕРШ». Адвокат теж написав заяву на проросійський канал. Перед ефіром ми з ним поспілкувалися. Ось що він нам розповів.
пятнадцатого февраля две тысячи двадцать четвёртого года сотрудники
п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року співробітники Центру з протидії екстремізму склали на мене адміністративний протокол, нібито за поширення мною завідомо неправдивих відомостей соціально значущого значення.
якобы за распространение значимой информации.
Йшлося про публікацію в одній із соціальних мереж щодо порушення прав громадян військкоматами.
Речь шла о канал в одной из социальных сетей
Співробітники Ц Б вважали, що це неправдива інформація, завідомо неправдива, поширювана мною через інтернет.
прав граждан военкоматами.
Ця стаття передбачає штраф до ста тисяч рублів.
Что это не
Я, звичайно ж, переконаний у тому, що це черговий привід, який заледве змогли, скажімо так, відколупати і висмоктати з пальця співробітники спецслужб.
распространяемая в интернет. Статья предусматривает штраф до ста рублей.
Йдеться, звісно, про мою професійну діяльність, тих справ, які перебувають у моєму провадженні, викрадених, тих, кого незаконно переслідують під егідою боротьби з тероризмом, активістів і так далі, правозахисників, громадських журналістів, цивільних журналістів.
Вот я, конечно же, очередной предлог, который ковырять и высосать из пальца спецслужб. Вот,
Ось, в принципі, це все на продовження переслідування не лише громадян, активістів і правозахисників у Криму, але й переслідування, звичайно ж, адвокатів, яке триває вже дуже довго.
речь идет о моей тех делах, которые находятся в моем похищенных, кого незаконно под эгидой борьбы с активистов, правозащитников, журналистов.
Постійно намагаються співробітники спецслужб знайти приводи, скажімо так, абсолютно необґрунтовані, для того, щоб покарати адвокатів за їхню професійну діяльність, позбавити їх статусу і так далі.
Вот, вот,
Я пов'язую все тільки з цим.
продолжение преследования не только
На чотирнадцяте березня призначено судове засідання, де, власне, буде розглянуто цей адміністративний протокол і вже буде винесене рішення по ньому.
адвокатов, которые времени, и вот
Уже або, скажімо так, мене виправдають по тому адміністративному звинуваченню, або зобов'яжуть виплатити штраф і визнають винним.
пытаются сотрудники найти скажем, обоснованы для того, чтобы наказать адвокатов за их профессиональную
Хай там як, якщо все ж таки мене визнають винним за цією статтею, то, звичайно ж, ми будемо оскаржувати це надалі.
и так далее. Я связываю только с четырнадцатое марта
чотирнадцятого березня все буде видно. Будемо оскаржувати і вже надалі передаватимемо навіть у міжнародні станції.
будет рассмотрен этот административный.
Протокол.
Це не єдиний випадок, коли росіяни переслідують адвокатів в Криму. Про інші в наступному матеріалі.
Незалежні адвокати та юристи розпочали свою роботу в Криму з появою перших випадків ув'язнення людей за політичними мотивами. Разом з активістами і журналістами вони є першочерговою мішенню для російських силовиків. За десять років окупації адвокатів затримували і штрафували, присуджували адміністративні арешти, позбавляли ліцензій. Їх регулярно не допускають на місця проведення обшуків до своїх клієнтів.
Конечно же, эта ситуация связана с моей профессиональной деятельностью.
Авжеж ця ситуація пов'язана з моєю професійною діяльністю.
Это не что иное, как э, очередная попытка давления, э, оказания давления сотрудниками спецслужб на адвокатов в Крыму, в том числе и за те дела, которые находятся в производстве.
Це не що інше, як чергова спроба тиску співробітниками спецслужб на адвокатів у Криму, зокрема і за ті справи, що перебувають у виробництві.
Еміль Курбедінов уперше був заарештований у дві тисячі сімнадцятому році. Відтоді його затримували ще два рази, а його колегу Едема Семедляєва арештовували на дванадцять діб і двічі штрафували. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року в один день разом з Едемом за адміністративними статтями були затримані й Еміне Авамілєва, вона відбула п'ять діб адміністративного арешту в ізоляторі тимчасового утримання, а також Айдер Азаматов вісім діб і Назім Шейхмамбетов. Усі вони приїхали, щоб надати професійну допомогу Едему Семедляєву, якого затримали на кілька годин раніше. У жовтні дві тисячі двадцять третього був затриманий і заарештований на чотирнадцять діб адвокат Олексій Ладін. Тоді в нього вилучили матеріали, що містять адвокатську таємницю. Зазвичай подібною фабрикацією справ проти адвокатів займається Центр протидії екстремізму ем ве ес ер еф. Щонайменше двох адвокатів позбавила адвокатського статусу, мова йде про Рустема Кямілєва і Назіма Шейхмамбетова. Адвокатеса Лілія Гемеджі юридично статусу позбавлена не була, але фактично не може продовжувати свою професійну діяльність через відсутність адвокатського посвідчення.
Більше ми поговоримо про це з аналітиком громадської організації «КримСОС» Євген Ярошенко з нами вже є на зв'язку. Пане Євгене, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Отже, ми не вперше в цій студії, зокрема, говоримо про факти переслідування саме тих адвокатів, які захищають незаконно засуджених або а, тих, у кого росіяни проводять незаконні обшуки і так далі. Зараз чи ми можемо вже стверджувати про те, що це цілеспрямована політика Російської Федерації, і чи ми можемо бачити певні тенденції в цьому?
Можна впевнено стверджувати, що це цілеспрямована і системна політика з переслідування адвокатів і правозахисників в окупованому Криму.
Перші такі випадки почалися ще з перших років окупації Кримського півострова. Очевидно, що репресивний апарат окупаційної адміністрації не зацікавлений у тому, щоб жертви репресій мали надійний правовий захист, і тому намагаються за допомогою різноманітних адміністративних методів та інших засобів тиску перешкоджати професійній діяльності адвокатів і усуваючи таким чином, створюючи додаткові перешкоди для жертв свавілля у доступі до правосуддя.
І також, коли ми говоримо саме про факти позбавлення ліцензій, наскільки, ну, ми розуміємо, що все, що відбувається на півострові, це незаконно, та з точки зору українського законодавства, але навіть з точки зору російського, наскільки взагалі правомірні такі дії?
Тут важко впевнен, важко однозначно стверджувати, наскільки правомірне є позбавлення адвокатської ліцензії, оскільки для цього треба детально вивчати російське законодавство, яке стосується адвокатської діяльності. Але можна впевнено сказати, що з приходом окупаційної адміністрації в Крим наслідком ігнорування норм міжнародного гуманітарного права стало застосування російського законодавства. Хоча норми М Г П говорять про те, що на окупованій території за деякими винятками має залишатися чинним законодавство окупованої, законодавство держави, як і, тобто законодавство України. От, але Росія створила такі умови, що адвокати могли продовжити свою діяльність, виконавши низку вимог. Серед цих вимог це було отримання російського громадянства, яке окупанти примусово нав'язували, це вивчення російського законодавства і це отримання ліцензії російського зразка на адвокатську діяльність. Не всі адвокати захотіли, перше, брати російське громадянство, по-друге, працювати от у такій системі так званого російського правосуддя, а по-друге, чимало адвокатів були відмовлені у отриманні російського зразка адвокатської ліцензії у зв'язку з тим, що до них висувалися не лише формальні вимоги, але і до них застосовувалися неформальні критерії. Наприклад, їх позиція щодо подій чотирнадцятого року в Криму, їх ставлення до тих чи інших політичних подій. І от за різними даними, за перший рік окупації Криму кількість адвокатів в Криму скоротилася більше ніж наполовину. А це означає додаткове навантаження на всіх осіб, яким потребує, які потребують правового захисту. Це не лише жертви репресій, бо Росія з, з незаконним застосуванням російського законодавства насамперед збільшилася кількість ув'язнених в силу того, що, по-перше, російський кримінально-процесуальний кодекс більш жорстокий, ніж український кодекс, а по-друге, росіяни використовують кримінальне законодавство як інструмент придушення інакомислення. І тому тиск на адвокатів, точніше, навантаження на адвокатів суттєво посилилося.
Чи є взагалі певні механізми, як можна повпливати на цю ситуацію? Ну, ми розуміємо, що Росія не діє в правовому полі, але чи є взагалі якісь механізми?
Є кілька механізмів, які можна застосувати для того, щоб спробувати зменшити тиск на адвокатів. Насамперед потрібен максимальний публічний розголос всіх випадків тиску на адвокатів. Потрібно робити рішучі заяви не лише правозахисникам, але і представникам іноземних держав, міжнародних організацій і, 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 і так далі. Важливу роль у цьому мають зіграти міжнародні об'єднання адвокатів, такі як Рада юристів та правничих спілок Європи, Міжнародна комісія юристів, Міжнародна асоціація юристів та, та інші подібні об'єднання. Необхідно також застосовувати персональні санкції проти осіб, які безпосередньо причетні до переслідування адвокатів. Це так звані судді в Криму, це співробітники Центру протидії екстремізму, ін, інші силовики, от, і, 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 і так далі. Ну і, звісно, не можна говорити про припинення репресій без деокупації Криму.
Дякуємо, що долучились. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був аналітик громадської організації «КримСОС» Євген Ярошенко. І також на цьому тижні окупанти провели незаконний обшук в будинку журналістки та правозахисниці Лутфіє Зудієвої. Після обшуку її затримали та відвезли до Центру протидії екстремізму. Про це повідомляє Кримська солідарність. І, зокрема, вони також поспілкувалися із чоловіком Лутфіє Зудієвої. Ось що він розповів про той незаконний обшук, який проводився в четвер зранку.
В шесть часов утра я проснулся от того, что услышал грохот, как будто бы прыгают через забор.
О шостій годині ранку я прокинувся від того, що почув гуркіт, ніби стрибають через паркан.
Громкий топот такой.
Гучний топіт такий.
Я проснулся, быстро посмотрел по камере видеонаблюдения, увидел, что
Я прокинувся швидко, подивився по камері відеоспостереження, побачив, що якісь люди стрибають через паркан. Звісно, я швидко розбудив дружину, вона почала одягатися.
какие-то люди прыгают через забор. Ну, естественно, быстро разбудил жену, стал одеваться.
Пройшло секунд тридцять, вже у двері стукали голосно, просили відкрити.
Прошло секунд тридцать, уже в двери стучались громко, просили открыть, представляли, что сотрудники полиции.
Представилися, що співробітники поліції. Ну я сказав, що дайте нам час одягнутися, ми одягаємось. Вони кричали, щоб ми відкрили або зламають двері.
Ну, я сказал, что дайте нам время одеться, мы одеваемся.
Ми встигли одягнутися, дружина одягнулася теж, я відчинив двері.
Они кричали, что открыли или ломают дверь.
Вони зайшли, сказали, де ваша дружина, запитали.
Ну, мы успели одеться, жена оделась тоже.
Ну і зачитали постанову. Діти у цей момент теж прокинулися, двоє дітей.
Я открыл дверь, они зашли,
Вони пішли знову до своєї кімнати спати, я їм сказав, щоб не виходили.
сказали, где ваша жена, спросили.
Зачитали ухвалу Київського суду, стаття адміністративна, не пам'ятаю номер статті, стосовно засобів масової інформації.
Ну и зачитали постановление. Дети в этот момент тоже проснулись, двое детей.
Це були співробітники Центру з протидії екстремізму. Звісно, нічого не знайшли, забрали комп'ютерну техніку, ноутбук, телефон дітей також забрали.
Я им сказал, они пошли опять в свою комнату спать, чтобы не выходили.
Ну, зламаний телефон не забирали, якісь флешки там робочі у дружини були, якісь брошурки, статті.
Зачитали постановление Киевского суда.
В другій частині нашого ефіру ми поговоримо вже про іншу тему. двадцять шостого лютого – День спротиву окупації Криму. Команда «Суспільне Крим» підготувала документальний проєкт спеціально до цього дня, який називається «Крим. десять років окупації». Далі ми поговоримо більше про нього, але перед тим можемо подивитися трейлер.
Ворог системно та методично готував. Готував свої збройні сили, своє суспільство, свою економіку для того, щоб вчинити той самий акт агресії, анексувати частину території України.
В Криму завжди були люди і продовжують там залишатись, які звикли до свободи.
Все буде супер, слава Україні!
Це вже майже десять років постійного страху.
Київські політики, вони дуже зверхньо відносилися до тих загроз, які собою ніс цей проросійський рух.
І звісно, що стабільного миру ми для, для всього світу, для України і для Європи не зможемо забезпечити без відновлення контролю над територією Кримського півострову.
Документальний проєкт до десятої річниці російської окупації Криму. Дивіться двадцять шостого лютого на Суспільне Крим.
З нами вже є на зв'язку автор ідеї і продюсер цього документального проекту Руслан Халапов. Руслане, вітаю, дякую, що долучився.
Привіт, дякую за запрошення.
Цей фільм про події десятирічної давнини. Як взагалі за цей час змінився погляд на те, що відбувалося тоді?
На події двадцять шостого лютого і, в принципі, впродовж лютого чотирнадцятого року погляд, сприйняття, ну, він майже не змінився насправді. Змінилося розуміння просто тих подій і значущості тих подій для, в контексті в цілому російської агресії і якби боротьби за Крим. Тому що спочатку це могло сприйматися як щось окремо, як щось далеке, але вже після початку повномасштабного вторгнення, я думаю, що всім або більшості з нас стало остаточно зрозуміло, що якби Росія точно би не зупинялася на окупації одного, однієї маленької, але все ж таки частини території України, Кримського півострова, я маю на увазі, і що російська агресія почалася насправді не в двадцять другому році, а в чотирнадцятому році з окупації Кримського півострова, з окупації українських міст. І от ті всі злочини, які ми побачили потім на деокупованих територіях, там, наприклад, Херсонщини або Харківщини, це е, всі, ці, всі ці злочини ми мали насправді в Криму впродовж всіх цих десятьох років окупації, е, які Росія випробовувала, просто насправді вона вдосконалювала інструменти е, скоєння цих злочинів, цих репресій на території окупованого Криму. І про це саме наш фільм, про це саме наш документальний проєкт.
Ти вже дуже давно в цій темі. Чи під час підготовки ти дізнався щось нове для себе, нові якісь факти, нову інформацію?
Ну, я, скажімо так, підсумував насправді більше для себе і в своїй голові розклав по поличках більше те, що відбувалося там, тому що ці, за цими подіями, якщо слідкуєш постійно, воно дуже все зміщується в голові. Професійної точки зору, з професійної точки зору, мабуть, дуже важко просто нам, як журналістам, які слідкують ще не тільки локально за якоюсь територією, а й, але й в цілому за подіями, які відбуваються в країні, дуже важко втримувати все в голові. І якби для мене цей фільм, насправді, він став такою, скажімо, таким і нагадуванням, і впорядкуванням всього того, що відбувалося, і пов'язання е, тих подій з сьогоденням. Е, якщо говорити про щось нове, е, на жаль, е, мабуть, я почув таку е, ну, якби думку від одного зі спікерів, е, на жаль, не дуже якби приємну, але вона чесна і вона відверта. Е, це саме про сприйняття корінного народу Криму, кримських татар, українською владою е, і до чотирнадцятого року, так, яку, яким вона була, і це була якби не зовсім, скажімо так, хороша і прийнятна точка зору, навіть просто з міркувань безпеки, якби, і стабільності в регіоні. Тому я думаю, що глядачам це також буде цікаво почути і зробити для себе власне висновки, наскільки ми поміняли цю точку зору, наскільки ми переусвідомили і місце Криму, і місце кримських татар, і, мі-, і взагалі якби положення України, яке воно було тоді в Криму, і як ми ці помилки маємо врахувати у майбутньому.
Чи вдалося під час роботи віднайти якісь, можливо, унікальні кадри з того періоду?
Так, ми опрацьовували з колегами, з командою, яка працювала над цим проєктом, зокрема архівні, скажімо так, касети, які тут у нас на Суспільному зберігаються, і ми знайшли багато цікавих кадрів, які фіксували ставлення населення або стан настрої взагалі в Криму, які панували тоді в чотирнадцятому році, принаймні до початку, до шістнадцятого березня, до початку проведення того незаконного штучного референдуму, про який говорять колаборанти. І на цих кадрах можна побачити і почути, і про це також буде йтись в проєкті документальному, свідчення людей, просто звичайних кримчан, кримських татар, які висловлювали свою точку зору щодо окупації Криму, щодо початку російської окупації Криму, і, зокрема, свідчення жіночки, яка висловлює свою, свою думку і свою позицію з цього приводу, і свідчення людей, які вперше тоді побачили російських військовослужбовців, які ще тоді не, якби, не були впізнавані, бо не мали ніяких ознак на своєму військовому озброєнні або спорядженні. І якби от такі докум-, докум-, задокументовані по факту кадри, які фіксу-, які зафіксували справжній стан якби, речей і справ, і думки, головне, голоси тих людей, які зараз живуть вже десятий рік під російською окупацією. На цьому базується наш документальний проєкт, і ці свідчення, вони дуже важливі, щоб показати справжню картину того, що було тоді, в чотирнадцятому році.
Крім того, в трейлері глядачі вже могли побачити різних героїв, які розповідали ці журналісти і військові, як взагалі обирали, з ким спілкуватися.
Це була е, така непроста задача, насправді, для нашої творчої команди, яка робила цей проєкт, бо, е, відверто кажучи, і е, це не секрет для тебе, тому що ти працюєш теж в кримській темі вже е, не перший рік, е, розповісти про всі наслідки російської окупації в усіх сферах е, в одному проєкті, е, ну, це, мабуть, неможливо, да? Тому що дуже багато галузів, починаючи від е, людей, просто від е, наших співгромадян, які потерпають від е, окупації, від репресій, і закінчуючи, ну, елементарним там впливом на екологію або от про руйнацію історичної культурної спадщини, якщо говорити про ті теми, які ми висвітлюємо, зокрема. А, тому ми вирішили зосередитись на людському вимірі, скажімо так. Ми вирішили присвятити увагу найголовнішу нашим співгромадянам. Цей проєкт – це як і вдячність їм за їхню боротьбу, за те, що ми бачимо і слідкуємо за ними, нагадування таке. І, відповідно, якби підбір героїв і спікерів цього фільму, учасників, він також базувався, виходячи з цього завдання. Ми запросили людей, які або є свідками і очевидцями початку російської окупації, або мали стосунок до Криму професійний, скажімо, як військові експерти, які є у нас в цьому проєкті, або вони є прямими родичами тих, хто зазнає переслідувань від російської окупаційної влади на півострові.
Давай ще раз нагадаємо, коли глядачі зможуть подивитися вже фільм, про який ми говоримо останні хвилини.
двадцять шостого лютого, якраз в день спротиву Криму російської окупації, о двадцять першій годині вечора, документальний проєкт «Крим десять років окупації» можна буде подивитися на телеканалі «Суспільне Крим», на місцевих каналах Суспільного і на каналі «Суспільне новини», а також на ютуб-каналі «Суспільне Крим».
Ну і поки глядачі в очікуванні самого проєкту, можна поділитися своїми спогадами про Крим. Команда запустила флешмоб в соціальних мережах, де можна поділитися або спогадами, або хто не був в Криму, своїм баченням, своїми думками, залишаючи хештег. Якраз глядачі можуть бачити на екрані, вже є пости з різними архівними фотами, з різними спогадами. Давай про це детальніше. І давай ще окремо розкажемо, якщо людина, наприклад, не була в Криму, про що вона може написати?
Насправді, якщо говорити про Крим, я думаю, що, знаєте, це я нещодавно, <clears throat> перепрошую, я нещодавно про це говорив з колегами, що тема Криму, якщо ти трохи до неї дотичний, якщо ти трохи з нею працюєш або просто нею цікавишся, вона тебе не залишить байдужою. Тому е, ті люди, звісно, які там мають спогади, фотографії е, і можуть про щось розповісти, е, я закликаю їх це робити, е, не забувати ставити хештег десять років окупації, е, тому що кожні спогади є цінними, і, і таким чином, знаєте, ми маємо Не тільки от повертати, скажімо, Крим, да, кінетичним шляхом, я маю на увазі сили оборони, коли мають це зробити, і якби ми прагнемо цього як суспільство, але ми маємо повертати ще Крим е, собі в свідомості і в своїх головах. Тому таким чином ми також можемо це зробити. Якщо люди не були в Криму ніколи, я певен, що в них так чи інакше є родичі, або друзі, або знайомі, які їм розповідали про цей регіон, про тих людей, які там живуть. І, можливо, така частина наших співгромадян може поділитися своїми, своїм баченням, своїм знанням про Крим, що вони знають сьогодні про нього, чи знали вони раніше про Крим і його мешканців, або просто висловити свої якісь сподівання, свої якісь міркування щодо Кримського півострова та його майбутнього. Також закликаю ставити хештег десять років окупації, і це, ну, я думаю, що принаймні для вимушено переселених осіб, кримчан, які побачать такі розмірковування, побачать цю небайдужість до нашої, до нашого українського півострова, це також буде таким, знаєте, жестом підтримки.
Або, можливо, можна трошки помріяти і подумати, куди людина поїде після деокупації вже в наш український Крим. Впевнена, що люди будуть долучатися, закликаю долучатися і до перегляду фільму вже в понеділок, двадцять шостого лютого. Дякую дуже, що долучився. Нагадаю, що з нами на зв'язку був автор ідеї і продюсер документального проєкту «Крим. десять років окупації» Руслан Халапов. І на цьому ми будемо завершувати ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей випуск можна на наших діджитал-платформах Суспільне Крим.